Привіт! Ви на каналі Вичудик. І сьогодні ми будемо е, грати в minecraft і ще е, строїти гігантського залізного голема, м, големуса. До начала я хочу снести цю гору. Ось цю е, прям гігантську гору, і я все буду робити в що? Ві- е, правильно, виживання. Зараз. О, ви бачите, скільки. Е, земель, е, земля нам, кстати, п- е, треба. Не тому, що я люблю землю, а тому, що треба потім бо- е, треба по, е, з нагою. Коротше, ви поняли. Треба о- ось цей міст зробити. Ой, ой, я, я тону. Так, буду ось тут, ось так будувати. Ой, о- ось цього, надію, що достатньо буде. Ну, ви чекайте. І все. От і, вс- от, е, і, і все. Е, для вас як одна секунда, а для мене, знаєте скільки? сто мільйонів. Будемо строїти големуса. Так, големус, ти мені треба. Ти мені треба. А, до начала ми повинні зглянути так. Він із ж- залізних блоків. Ну, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось, ось так. Ну, понятно, понятно все. Зараз будемо строїти тут. Зараз будемо строїти. Подождіть трі- тільки секундочку. Е, я е, зберу матеріали е, свої із потайної нички.
А це ничка в сніговику. Лежить там залізні блоки просто. У мене дуже багато було <laughs> заліза. І я вирішив зробити залізні блоки. Може, е, я колись відео зніму, е, познімаю, що я там, типу, це зробив, щоб е, якщо тут у моєму домі були зомбі, то я ось так. Е, а, ось тут. Е, е, сижу і, і сижу ось, ось, ось так. При помощі шифта ось так можна вийти. І ніко, ніякого урону. Це ось така лаву, не пастка, а це ось така міняюча штучка. Дуже прикольна. Зараз візьму. Подождіть тільки секунду. Все, друзі, я зібрав. Це, щоб ви понімали, у мене було е, Redstone, я зробив редстоунові блоки. Вони нам понадоблю, е, понадобляться для оч. Зелені, ви знаєте, що буде. Ось, ось ці штучки, дрючки. Е, очі в нас будуть із ось, ну, ну ви поняли. Треба їсти. Ай! Ай, боляче. А... Ай, а ні. Я не получив урон. Понятно. Будемо влаштувати ноги. Будемо строїти ноги і на, ва- на ваших очах будемо строїти голема. Ми сьогодні будемо строїти статую голема. Големося. Го, големосіся. <laughs> Големосіся. Ой. Ну, десь. Ось цього, ай! Буде достатньо. Зараз вам покажу, як будуть ноги виглядати. Все, друзі, ми побуду- побудували ноги големуса. Ну, для вас як і одна секунда, ви знаєте вже. Треба мені накопати трішки зем- землі, щоб підніматися і е, спускатися.
Є, тепер я можу е, нарешті піднятися і е, добудувати другу частину. Я один стак вже тра... о, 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 профунькав. А, без експонату я просто не можу. Все, друзі, я заманив ось сюди залізного големуса. Так, а ось тут треба подумати, яка нога, а, нога. Ліва чи ліва ось ця, значить, будемо як там малювати узори. Ось такі. І ось, і ось тут зелене. Буде в нас статуя залізного голема з дуже багатих блоків. Я ну, просто статуя залізного голема з дуже рідких блоків. Ну, вони не рідкісні. <laughs> Так далі. Щось Големус е, розстроївся, е, тому що ви не поставили лайк на це відео. Поставте, і він буде радий. Е, і буде в нас радіти голем всю, е, всьому життю. Ставте е, реально, поставте лайк, а то е, голем обідеться на вас. І буде якось е, мені незручно. І зараз ми І ми будемо влаштовувати тут все. А, хоч би... А! Хух, я приземлився е, в цель, де я хотів. Це круто. Така ось буде статуя залізного голема. Е, зараз тіло ось тут виходить в нас. Е, ось тут буде рука. Так, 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 так. Ну, в принципі, ясно і понятно мені все. А як вам, друзі? Вам понятно, вам ясно?
А, так, міняємо і міняємо. Ну, в принципі, добре. Я зараз все зроблю і вам по- потім покажу. Якийсь в нас вийшов големус танцор. Ось голова, ось де, подивіться на оригінал, а подивіться на нашого. Він якийсь танцор. І рука, як чучело мяучило. Ну, в принципі, похоже, так? Очі похожі на голема, і, і це сам голем. Кому зараз подобається, ставте лайк і підписуйтесь на мене. Ой. Мені особливо, ну, таке собі, таке собі. Голова трішки треба туди. І оригінал, я тебе відпускаю. Ти своє слово все зробила. Я тебе відпускаю, ти вільний. Понятно тобі? Понятно, значить понятно. Понятно, це понятно. Е, нічого це не озна. А, я... Йо-моє, зараз я бистренько свою потайну базу, надіюсь, вона іще тут жива. Надіюсь, що ще тут жива. Треба якісь елітри купити. А де в мене смарагди? А де смарагди? А ось тут смарагди. Зараз піду покупляти смарагди.
Що тобі надо? Я продаю елітри.
О, а ти можеш мені продасти? Ти можеш мені продасти елітри?
Можу, тільки е, з вас е, нуль ізумрудів. І випій, е, і випій цю склянку, вона тебе допоможе і підтримає.
Добре.
Ну ось, тримай.
Дякую. А, два ста. Ну, це А це що таке?
Це зілля. Тебе, е, тобі це треба випити.
Надію, що ти мені не обманеш, тому що я знаю, що ти е, дуже рідко обмануєш. Це так?
Ні, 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 я тебе не обманюю. Можеш пити. Це є тільки доброту.
Ну, доброту, ну, скуштую. Ай, е, щось мені, е, щось зі мною с... Е,
Е,
е, що так? М.
О, нарешті ти вічнувся. Ну, новенький в нас. Що скажеш, Майкл?
Я скажу нічого, тому що я, е, ну, таке собі не, е, не новичок. Де я, де я? Е, скажіть мені українською, де я? Ти знаходишся в тюрмі. За що ти? А, не вдаряй мене. Ну, добре, ну тоді е, скажи мені, як е, вибратися і чому я тут в тюрмі? Тому що ти, е, ти, големи тебе посадили. Ну чому? Ну, це о, селянський секрет. М-м-м. Як вас я вже ненавижу, селянців. Я просто хочу зламати ці двері. Ца! Як боляче. Це що? Акуратно, ця двері з током. Коснешся, буде боляче. Ну, а мені все равно, мені все равно. Ай, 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 а, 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 а. А, є, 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 а, розбігаємося. Селянці, дайте пройти. Трішки, трішки, трішки. Відстань від, від мене. А, як, як, як? А, а, пісочок. Селянець. А, ні, що робити, що робити? Тікати, ай! А-а-а.
Тривога, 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 тривога.
Быстро, быстро. Е, Надіюсь, що там е, не взірвалась моя база. Селянець, ти де? Де? Ти де? Ти де? Ах, ах ти ж селянець, ти питався.
Ха-ха, ти без броні, ти без броні.
І зараз. А що це таке? Що це таке? Що це таке? Що це таке? А, що це таке? Я все, е, всі тотеми собі забираю, е, все, все моє я теж забираю, одягаю бистренько. І тебе, селянець, зараз прикінчу просто вообще. Зараз бистренько. Не, пе- е, не хвилюйся, не хвилюйся, де ти? Зараз тебе прикінчу. Готовий?
О, будь ласка, будь ласка, я хочу тобі здати
зілля. Опять мене відров... відтравити? Ні. А, значить так. Ну тоді. Що це таке, йо-майо?
Це, якщо що, не я.
А я тебе зараз б'ю.
Не треба, будь ласка, ні, ні, ай, боляче же мені. А, м, тушіть, тушіть, тушіть.
О, ось там вода, ось там вода, селянець, ти де?
А, ні, а, а, быстро, де, де, о, потушилося.
Ти зараз мене так потушишся, що аж а, я тебе а, потушу ось так тобі.
Ні.
Ось так, друзі. Напишіть у коментарях, що цей житель був не е, правий, тому що е, ви бачили, що він мене сняв броню всю професіональну, мені всі віщички забрав, щоб я не вибрався із тої, тої клітки, особливо кайло. То напишіть у коментарях, що цей житель, е, селянець, був неправий. Просто напишіть у коментарях. Будь ласка. Надіюсь, що нас таких дуже багато буде.
Угу. Нічого цікавого тут нема. А, я поняв, чому мене посадили в, т- е, в тюрму цю, в, т- е, в, в в'язницю. Ви знаєте чому? Тому що я цей. Цього чекай. М, Переш, е, переходив в творчий режим. Ну, да-да-да. Так, що тут можна робити? Тут, ну, нічого такого собі. Лоло, Лоло. Бувай, Лоло. Я виходжу із Майнкрафта. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.